Ми почали вивчати вектори, і що нам потрібно знати про вектори. Перше, що таке вектор? Вектор – це напрямлений відрізок, тобто відрізок, для якого вказано, яка точка його початком, а яка його кінцем. Вектори, як на рисунку 89, зображуються в вигляді такої стрілочки і запис вектора або двома великими буквами, де перша буква – це початок, друга – кінець, і зверху будується така рисочка, от як у нас, бачите, довжина вектора АБ, рисочка, ну або стрілочка. Стрілочку довго малювати, тому домовилися, рисочку можна. І або маленькою буковкою А, і теж зверху така рисочка, що позначає, що нам надано вектор. Так, далі, що називається довжиною або модулем вектора АБ? Це довжина відрізка АБ, що зображує вектор. Це логічно. Далі, довжина у нас записується як модуль. Ну, відстань – це є наша довжина. Далі, нульовим вектором називають вектор, початок і кінець якого збігаються. І модуль нульового вектора дорівнює нулю. Далі, є таке поняття, як колінеарні вектори. Колінеарні вектори – це ті, які належать одній прямій або паралельним прямим. І лише для колінеарних векторів можна з'ясувати, як вони напрямлені одне по відношенню до одного. Тобто, якщо, наприклад, давайте я так покажу вам, вектори, ось один вектор, ось інший. То якщо вони розташовані на площині, отак, як я намалювала, або як це ще так, от по-іншому, то розташування векторів, які зображені, давайте підпишу, А, Б вектор, наприклад, і вектор С. От А і Б, розташування їх одне по відношенню до одного складно сказати, тобто неможливо. А лише якщо вектори вони належать паралельним прямим або на одній прямій, тоді їх розташування можна визначити. Вони можуть бути однаково направлені або співнапрямлені, або протилежно напрямлені. Якщо вектор А вважати і вектор С належать паралельним прямим, то тоді можна з'ясувати, як вони напрямлені одне по відношенню до одного. Оскільки у нас, бачите, напрямок стрілочок один і той самий, і А паралельно С, то тоді ми скажемо, що А і С співнапрямлені. Як пишуться А і С співнапрямлені? Нагадую, це такі стрілочки в одному напрямку. Оце співнапрямлені. Ой, це співнапрямлені. Якщо протилежно напрямлені, то вони теж повинні бути, наприклад, розташовані на паралельних прямих або на одній прямій. Я можу якийсь ще взяти вектор D.
І сказати, що А і Д протилежно напрямлені позначаються ось так. Ну, відповідно, Д і С протилежно напрямлені теж. І ще раз, ненульові вектори називаються колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Далі, означення. Вектори АБ і СД називаються співнапрямленими або однаково напрямленими, якщо промені АБ і СД співнапрямлені. Тобто, можна так сказати, ми про співнапрямлені промені не вчили, тому що це в попередній темі. Нагадую, ми одну тему переміщення пропустили, то можна так сказати, що належать паралельним прямим, вектори, що належать паралельним прямим. І протилежно напрямлені – це ті, які протилежно напрямлені і теж належать паралельним прямим, або одній прямій. Тобто можна так, співнапрямлені і протилежно напрямлені – це колінеарні вектори. Так, далі, це я прибираю. Нагадую вам далі, що ми вчили. Далі ми говорили про рівні вектори. І говорили, що два вектори називають рівними, якщо вони суміщаються паралельним перенесенням. Але паралельне перенесення ми не вчили, ми говорили, що це вектори, які належать, які є співнапрямленими і мають однакову довжину. Тобто ми означення трішечки по-іншому робимо. Далі, які основні властивості ознаки рівних векторів? Рівні вектори, якщо вони співнапрямлені та мають однакові довжини, тобто наше визначення йдеться отак. І якщо вектори навпаки співнапрямлені і мають рівні довжини, то вони рівні. Це у нас обернене твердження. Тобто, якщо дано, що вектори рівні, то перше твердження. Якщо потрібно довести, що вектори рівні, то ми можемо довести, що вони співнапрямлені і що вони мають однакову довжину. Далі, від будь-якої точки можна відкласти вектор, що дорівнює даному, і при тому тільки один. Ну, це у нас, оскільки вектори рівні, вони повинні обов'язково бути колінеарними, а колінеарні – це що належать паралельним прямим чи одній прямій, то через точку, що не лежить на даній прямій, можна провести паралельну її пряму і до того ж тільки одну. Тому від будь-якої точки можна відкласти вектор, що дорівнює даному, і при тому тільки один. Це теж із нашої аксіоми фактично. Далі, як знаходити координати вектора? Щоб знайти координати вектора, потрібно від координат кінця вектора відняти координати початку. В записі вектора, якщо це вектор АБ, наприклад, Щоб знайти координати вектора B, то потрібно від координати XB, це кінець, відняти XA. І для Y, YB відняти YA. Тому що у записі перша буква – це завжди початок вектора. Так, далі, що ми робили? Теорему. Рівні вектори мають рівні координати, і навпаки, якщо у векторів відповідні координати рівні, то ці вектори рівні. Ну, до речі, щоб довести, що два вектори рівні, достатньо довести, що їх координати рівні. І навпаки, рівні вектори мають рівні координати, і за властивостями можна знаходити координати векторів, які невідомі. Так, це ми робили. Далі ми розв'язували задачі, і сьогодні ми зможемо розв'язати ще от одну задачу. Я вже її тільки що бачила, мені хотілося б її 471 номер. Ми її встигнемо розв'язати. Зараз номер 471. І так, довжина вектора А дорівнює 10. Знайти М. Так, ну, нагадую, якщо вектор А має координати А1, А2, то довжина вектора А, формулу нагадую вам, дорівнює корню квадратному із суми квадратів координат вектора. Формулу цю вам я розповідала, звідки вона береться. Якщо взяти у вектора А є кінець і початок. Якщо знайти координати, то ми будемо від кінця віднімати початок. І тобто вектор А можна написати як вектор АБ. І довжина відрізка АБ з попередньої теми, це ми віднімаємо відповідні координати, зводимо до квадрата, додаємо, беремо корінь квадрата. І з цього ж самого взялась формула довжина вектора, оскільки вектор – це ж відрізок. Ну, таким чином, давайте, я не знаю, хто хоче розв'язати. Є бажаючі? А Влад, давай з тобою.
Так.
Весь цей вираз дорівнює 10, так?
Угу. Ну, але ж А1 дорівнює m мінус 3, правда?
Угу.
А А2 дорівнює.
Так, ну тобто, ну ось за цією формулою, так, котра, тобто вектор А
Тобто, давай, диктуй, що писати? Оцей модуль ти маєш на увазі?
дорівнює, ну так,
Ну, тобто 10 дорівнює.
ну тобто 10, так. Дорівнює корінь, у нас А1 це М мінус 3 в квадраті, плюс М мінус 1 в квадраті. Так, тут розкрити дужки.
Угу. Давай корінь спочатку приберемо. Зведемо до квадрату обидві частини. Да? Бо тут 10, воно додатнє, можемо зводити. Якби тут була m змінна, то там ще були б питання. А так.
Тобто це 100 дорівнює m мінус, ну, давайте одразу m в квадраті
Угу.
мінус 3m.
Мінус 6.
Ой, ні, там буде 6, так, там же на 2 ще. 6m і плюс 3.
9, Влад.
А, так, в квадраті.
Формула ж.
Угу. І плюс m в квадраті о, мінус 2m і плюс 1.
Давай я от сюди 100 скину, отак от, і дорівнює нулю.
Угу. Угу.
Щоб багато не переписувати, а оцю 100 отак. Да?
Так.
Мгм.
Тоді це виходить. Ну, можна поскорочувати, це буде 2m в квадраті мінус 8m і плюс 10.
А мінус 100.
Ну, там ще мінус 100, тоді мінус 90.
Дорівнює 0.
Угу.
Так. Формула може.
Ділимо все на 2.
А, окей. Тоді це m в квадраті мінус 4m мінус 45 дорівнює 0. О, так.
Можна теорему Вієта застосувати. Ну, хочеш дискримінант, хочеш теорему Вієта. Влад, ти там?
Зараз я відкрию. Я просто забув теорему Вієта.
А, ну що добуток чисел дорівнює мінус 45, а сума дорівнює 4.
У мене тут десь. Ага, ось вона.
Ну, 9 і що?
Тобто, так. Ага, бачу.
І мінус 5.
Ну так, воно навіть підходить ідеально, так.
Я вже скоріше, бо у нас урок завершив. 9 мінус 5.
Угу.
Добуток мінус 45, а сума протилежна коефіцієнту перед m, тобто 4. Ну і ось ми знайшли.
Так.
Ну, можна було дискримінант.
Ну тут теорема Вієта швидше буде.
Ну да, тут такі просто числа непогані, да, скажімо. Ну, перед тим ми ж перевірили, що дискримінант додатній, тому що у нас перед числом мінус, да, тобто сумнівів нема, тому b квадрат мінус 4 помножити на c, і перед m у нас, бачите, плюс, тому, ну, якби, да, гаразд. Все, ми знайшли домашнє завдання. Ну, це сьогодні останній так урок, потім перейдемо до наступного параграфу. Номер 473, схожий, як ми робили. 475. Так, і не знаю, попробуйте 477, може получиться. Ті, хто записали домашнє, можете відключатись. До побачення, до наступного уроку.
До побачення, гарного дня.
Побачення, гарного дня.